За цією шкільною партою Анастасія Мельниченко провчилася 7 років. Де вчитиметься з 1 вересня, дівчина не знає. Місяць тому депутати Радомишльської районної ради вирішили реорганізувати школу у селі Мала Рача. Тепер тут вчитимуться учні початкових класів. Решту дітей переведуть у школу у сусідньому селі за 5 кілометрів звідси. Учні і їх батьки проти.
Всім подобається дуже тут вчитися, і ніхто не хоче, щоб цю школу закривали. Тому що, от, наприклад, я живу в самому кінці села, і мені йти до ближайшої остановки 4 або більше кілометрів. А потім ще на маршрутці, на забитій маршрутці їхати кудись і ще добиратися до школи. А якщо взимку замете дороги, я до маршрутки навіть не доберуся.
Не згодні з рішенням депутатів, селяни вирішили, у вересні поведуть своїх дітей саме до цієї школи. Тож вийшли на прибирання, аби підготувати територію до навчального року. Рівнем знань, які дають вчителі, батьки задоволені. Те, що зараз тут мало учнів, проблемою не вважають, адже у селі підростає понад 70 малят. За кілька років вони і наповнять школу.
Треба обов'язково добитися, щоб наша школа залишилась. А куди приміщення наші дінуть такі? Ми оцю майстерню своїми руками строїли, фундамент каміння носили. Ну от як, скажіть, закрити, кому віддати?
Я сьогодні інвалід третьої групи, мені сьогодні дочку возить в місто, давати їй гроші на те, щоб вона заїхала в школу і назад, і на харчування я не прохарчую, не протягну так. На своїх 900 гривень пенсії я не зможу дати дитині те навчання, яке я зможу їй дати в цій школі.
Ви розумієте, втратити на сьогоднішній день колектив, такий колектив педорганізаторів, учителів – це злочин.
Депутати районної ради не мали права вирішувати долю школи без згоди селян, певні люди. Аби оскаржити це рішення, вони вже звернулися до суду.
Питання реорганізації і закриття шкіл може вирішувати тільки місцева рада, тобто сільська, селищна, міська. Два рази сільська рада розглядала це питання і не дала згоди. А на сесії районної ради депутати проголосували за те, щоб реорганізувати нашу школу з першого-другого ступенів у Малорацьку школу першого ступеня.
Мене особисто як депутата це обурює найбільше, що сьогодні не запитують ні громаду, не запитують місцеву владу, вирішують питання так, як вони запланували.
У районному відділі освіти певні, реорганізація піде лише на користь учням, а ще заощадить району кількасот тисяч гривень.
У четвертому класі 3 учня, в п'ятому класі 3 учня, в восьмому класі 4 учня. Такі класи навіть державою не відкриваються. Як правило, це учні четвертого класу ходять разом з учнями першого класу в один клас. І вчителька половину уроку приділяє першокласникам час, вчить їх буквочки писати, а половину ділення. Про яку якість освіти можна говорити?
Із 12 вчителів 4 чиновники планують залишити у початковій школі. Двом запропонують роботу в районі, а 6 педагогів пенсійного віку скоротять. Усіх дітей обіцяють возити на уроки шкільним автобусом.
Державою виділено з розрахунку на одного учня в вигляді субвенції 747 тисяч. І зараз на даний момент не вистачає приблизно 164 тисячі. А іншого шляху Коли є автобус, коли є близькість іншої школи, просто депутати не побачили. І тому депутати районної ради прийняли рішення відносно реорганізації цієї школи. Ми плануємо, ми б хотіли цього, щоб там залишилась школа першого ступеня та дитячий садочок організувати в вільних приміщеннях, якого немає на території цього села.
Нині в області оптимізували вже 36 малокомплектних шкіл. До кінця року планують реорганізувати ще 40. Тут певні, від такої реформи виграють як учні, так і держава. Втім, наголошують, закриває школи не обласне управління освіти, а міські та районні ради.
Якісні освітні послуги можуть надаватися тільки тоді, коли в нас є повнокомплектна школа, забезпечена вчителями, а не один вчитель на перший клас, і він же ж в сьомому класі, і він їх об'єднує, о якої якості ми можемо тоді говорити.
Мешканці села Мала Рача словам чиновників не вірять і, щоб захистити свою школу, готові навіть перекривати дороги.